двадцять перший рік був унікальним для фермерів України. Це була ситуація, коли ми з вами намолотили максимальний за всю історію врожай, майже сто мільйонів тонн по всій країні. Це був максимальний результат за всю історію. І при цьому у нас з вами був максимальний історичний рівень цін. Коли кожна культура, яку би не намолотив фермер в Україні в двадцять першому році, якщо її продати, то ну, був дуже гарний, дуже крутий прибуток. Але це було один раз за всю історію, це було один раз за тридцять років. Після того в нас з вами почалось повномасштабне вторгнення, у нас з вами йде повним ходом війна, ми намагаємося зменшити популяцію московитів. Фермерів в цей час іде вже три роки поспіль вимивання оборотки. У фермерів кожного року, починаючи з двадцять другого, і зараз ось ми вже заходимо в двадцять п'ятий, тобто три роки кожного року є якась культура, яка йде в мінус. Колись це пшениця, колись це ячмінь, в когось згоріла кукуруза, в когось не вродила соя і так далі. Тобто є культури, які йдуть в мінус, і це вимивання оборотки. І ми зараз підходимо до двадцять п'ятого року посівної, да, де ми будемо сіяти кукурузу, соняшник, сою, інші ярі культури, з просто колосальним дефіцитом оборотних коштів у фермерів, у всіх фермерів, як великих, так і маленьких. Да? Тобто, якщо взяти в середньому, то кожен фермер, окей, дев'яносто вісім відсотків фермерів хотіли б профінансувати якусь частину на насіння, засобів захисту або добрив на, на посівну двадцять п'ятого року. Це зараз ось так виглядає, тому що три роки йшло вимивання оборотки. І в цьому відео я вам розкажу, як це можна зробити, тому що ми знайшли новий інструмент, як вам, фермерам, можна профінансувати свою посівну в двадцять п'ятому році. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Ви приходите до нас з питаннями, з проблемами, ми придумуємо, як їх вирішити, і створюємо сервіси для вас. Посилання, телефони яких ви знайдете в описі до цього відео. Ну, а це відео зараз про фінансування посівної на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А, окей, давайте почнемо з того, як це би зазвичай виглядало Раніше, да, або там до сьогодні. Коли фермеру потрібно купити добрива, насіння, засоби захисту, і о, це фермер такий, який ще не має досвіду обслуговування в банку, да, а дистриб'ютор не може йому дати товарний кредит, то цей фермер іде і позичає гроші у родичів, сусідів або валютчиків, або ще в якихось рішал, які позичають гроші. І ставка там така... Ох ти, ракета за вікном і десь триста поїхала. <laughs> І, і ставка там зазвичай така конська, да, причому ще й в доларах, тому що фермер позичив долари, пішов валютчику, здав долари, должен в доларах, проценти в доларах. От, і потім ще знов треба купити долари. Да, і по кругу ця вся ставка виростає іноді там до п'ятдесят-сімдесят відсотків річних. Ну, тобто, треба віддавати майже, майже вдвічі більше, чим взяв. Да, якщо ще й трошки затягнув, то потім ще й прийдуть хазяйство відіжмуть. Ну, не сусіди чи родичі, да, а хоча і з родичами теж буває. <laughs> Окей. В общем, це все така дуже застаріла, негарна і дорога, і ризикова історія. А зараз до нас в партнерство зайшла компанія Weagro. Вони отримали фінансування від ю ес ей ді, і зараз вони допомагають профінансувати посівну дві тисячі двадцять п'ятого року. І GROWEX Market є партнерами Weagro. Тобто, як це працює? Ви приходите на GROWEX Market, консультуєтесь з агрономом, менеджер вам формує заявочку на вибране вами насіння, засоби захисту, добрива. Оформляється заявка на Weagro. Вони, це не Viagra, а це Weagro. <laughs> Вони за тридцять хвилин приймають рішення, і ви можете отримати або розсрочку, це оплата частинами, або кредит на той термін, який вам необхідний. Ліміт від двадцяти п'яти тисяч гривень до двох мільйонів. Якщо це розсрочка, то вона від трьох місяців до року. Якщо це кредит, то він на сто вісімдесят днів. Обмеження, хто може отримати, ну, швидше за все, можуть отримати ті, в кого є або еф ге, або ФОП, да, і в кого є зареєстрована земля. По цих людях рішення буде прийматися дуже швидко, ці тридцять хвилин. В тих кейсах, які в нас вже є, у нас вже є більше ста заявок, із яких вже три на момент запису відео отримали фінансування. Тому зараз запрошую вас залишити заявочку.
Чого? Понятно, щоб менше платити відсотків, щоб було дешевше, то вигідно це брати чим ближче до посівної. До речі, в цій програмі написано, що ви не платите нічого, да, що це фінансує постачальник, тобто GROWEX Market. От. Тому, якщо це будуть якісь короткі строки, да, я думаю, там три-шість місяців, то у вас ціна швидше за все не зміниться, да, тому що ми там профінансуємо це самостійно, домовимося з Weagro, як це зробити. Якщо це будуть трошки більші сроки, то швидше за все у вас може змінитися ціна. Але в будь-якому випадку це треба кожну заявку збирати, рахувати і погоджувати. Але сторона Weagro, вони обіцяють погоджувати дуже швидко. Тому основна робота буде якраз на стороні вашої і агронома, і менеджера, щоб підібрати комплект, да, що вам необхідно, і вибрати час покупки, да, щоб було це максимально вигідно для вас, щоб профінансувати на самих вигідних умовах. Тому зараз під цим відео буде формочка, щоб залишити заявочку на фінансування, або просто йдете на GROWEX Market, вибираєте будь-які товари і менеджеру кажете, що я хочу профінансувати цю заявку в кредит, да, або там в розсрочку. От. І подаєте документи, вони насправді дуже прості. Треба ваш код, ЄДРПОУ або І П Н, і документи, в яких, які підтверджують, що у вас є земля в користуванні. В принципі, все. І рішення буде прийматися на, як наслідок дуже-дуже швидко. До речі, там ще запустився бартер, і там на GROWEX Market ще є програма, яку також фінансує ще один фонд, доставка добрив додому. Да, програма «Добрива додому», коли ви можете собі з доставкою отримати добрива по тій самій ціні, яка є на, на базі, да, в імпортера, тобто по ринковій ціні з безкоштовною доставкою до себе додому. Є вже також про це відео на каналі, буде закріплене десь під цим відео. Якщо залишились питання, пишіть в коментах, ставте лайки, хай прибуде з вами урожай і перемога.